Ді Капріо отримав Оскар за фільм «Виживший».
Виживший.
Я забула, я тільки що знала це.
Не пам'ятаю. За последний.
Виживший. Виживший. Виживший.
Той, що вижив.
Той, що вижив.
Гаррі Поттер, боже, це мій <laughs> улюблений герой.
Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Гаррі Поттер.
Я не переглядала цей фільм.
Гаррі Поттер.
Дальше.
Каждый охотник желает знать, где сидит фазан.
Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий.
Красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый.
Красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, фиолетовый.
Червоний, зелений, фіолетовий, жовтий, оранжевий, синій та блакитний.
100 градусів.
60-70 градусів.
При високій температурі.
100 градусов.
100.
100. 100 градусів.
100 градусов.
100 градусів.
200.
100 градусов, по-моему.
При температурі 100 градусів.
100 градусів.
5.
5.
5. 4.
5.
6.
8.
5.
Козацькі клейноди гетьмана.
Така річ, якою орудував Богдан Хмельницький при поході.
Оружие.
Це знак влади гетьмана.
Булава Богдана Хмельницького.
Булаву давали козаку, який ставав гетьманом.
Зброя козацька.
Гимнастический атрибут.
Атрибут гетьмана України.
Булавою нагороджували гетьманів.
Основний символ, який був тільки у гетьмана. Выбирали кого-то гетьманом, ему вручали булаву как знак.
Козаки захищалися. Так, це зброя.
1991 року. 1991 році.
В 1991 році.
91-го року, 24 серпня.
В 91 году.
В 91-му.
24 серпня, 91 рік. 1991 року.
24 серпня 1991 року.
24 серпня 1991 року.
Катерина.
Катерина.
Кобзар.
Гайдамаки.
Кобзарь.
Катерина. Кобзар, мені здається. Ну, Кобзар, так.
Кобзар.
Мені 13 минало.
Заповіт.
Заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Це заповіт.
Наймичка? Ні. Давай дальше.
По щучьему велению, по моему хотению.
По щучьему велению.
По щучьему велению. По моему хотению.
По щучьему велению.
Чорний квадрат.
Черный квадрат.
Чорний квадрат.
Черный квадрат.
Чорний квадрат.
Чорний квадрат.
Рецепт розповідати?
Нужно взять капусту, не знаю, рис, мясо.
Мясо голубиного. Нет, обычного мяса.
Треба вибирати таку капусту, щоб там були великі листочки.
Фарш. Робимо фарш.
Вариться рис, вариться там з різними добавками, можливо, морковка, цибулька.
І завертається рис з м'ясом у капусту.
Тушить это все.
Запитайте в моєї бабусі.
Володимир Волинь, не знаю.
Закарпаття.
Галичина? Ні.
Чоп, чоп. Ні, не можу сказати, не знаю.
Волинь.
Волинь.
Луцьк.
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 Внутрішній валовий продукт.
Воєнно-водний папа.
Внутрішній валовий продукт.
Внутрішній валовий продукт.
Валовий продукт.
Валовий внутрішній продукт.
Валовий внутрішній продукт. Недавно я здавала екзамен.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще не вмерла Україна.
Ще не вмерла Україна.
Ще не вмерла Україна.
Село Мар'янівка. Це Шполянський район.
Місто Черкаси.
В Рахові.
Село Добровеличківка.
В Черкаській області.
Село Добровеличківка.
У місті Сміла.